Одного вже другий рік поспіль ловлять на вирощуванні коноплі. Інший побив свою матір до смерті. Ні, це не заголовки до кримінального кіно, а дайджест подій, які сталися в Кам'янському районі за минулий тиждень від представників поліції Кам'янського районного управління. Більше подробиць далі у сюжеті.
Хтось на пенсії помідори вирощує, а хтось – коноплі. У 75-річного чоловіка на присадибній ділянці поліцейські виявили насадження конопель, які він вирощував серед зернових та овочевих культур.
Також під час обшуку в домоволодінні чоловіка виявили висушені рослини конопель та вже подрібнену речовину, зовні схожу на канабіс.
Усе вилучене поліцейські відправили на експертне дослідження. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне виробництво і зберігання психотропних речовин», а також незаконне поводження зі зброєю. У Кам'янському затримали 34-річного чоловіка, який побив свою 58-річну матір до смерті. Ця трагічна подія сталася 31 серпня у їхній спільній квартирі.
Родичі посварилися. Під час конфлікту син сильно побив свою матір, після чого пішов з дому. Повернувся вранці і знайшов її вже без ознак життя.
Горе син викликав швидку допомогу, але після приїзду лікарів утік з квартири. Щоправда, вже у дворі будинку він був затриманий поліцейськими.
Чоловіку повідомили про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження.
І знову наркотики. Поліцейські Кам'янського затримали 38-річну жінку, яка розповсюджувала наркотики старим дідівським методом. Закопувала сліп-пакети із метадоном у землю.
Як було встановлено, жінка напередодні придбала оптову партію даних наркотичних засобів, після чого на наступний день вона виїхала і шляхом закладок розповсюджувала їх на лівобережжі міста.
Правоохоронці вилучили 157 сліп-пакетів із наркотичною речовиною. Наразі жінка затримана. Їй оголошено про підозру.